Один з одним по жестам, да, по інтонації, десь можна зрозуміти, що людина не з тобою, да, що вона вроді би тобі щось каже, відповідає, ну, а ти розумієш, що десь вона літає. Ну, бачили таке, відчували таке? Коли людина вроді би з тобою і не з тобою, десь вона там літає, і ну, це важко, да, це не то, це не справжнє. І якщо люди відчувають цей фальш, да, то тим паче Бог, який нас знає повністю і, ну, який хоче, да, цієї живості, бо Він є життя, і Він хоче, щоб люди були живі. І тому хочеться, щоб ми цю молитву не тільки знали, да, і розуміли її сенс, розуміли силу, яка в ній захована, і розуміли, що ця молитва, вона, ну, не для всіх. Бо люди кажуть, да, чим більше разів я її зачитаю, тим буде краще для мене. Це все не так. І сьогодні будемо говорити потрошки за першу фразу, да, яка тут зустрічається, це з чого починається ця молитва? Отче наш, який є на небесах. Слухайте, е, хто такий небесний батько? Якщо думати, да, от ми як твориво Боже, а є там хтось на небі великий, сильний. І у людини не вистачить, да, оцієї коробочки, щоб зрозуміти велич Бога, бо він всюди, як це так, да? Бо він все може, як це так, ну, ми навіть уявити собі десь це не можемо, да, що просто подумав і воно раз і створилося. Це дуже правильний, дуже мудрий. Ну, ми не можемо, як по-людськи, це зрозуміти, бо перед нами хто? Такі ж, як ми, не ідеальні, да. Ми коли чуємо і бачимо в фільмах, що є якийсь супергерой, ми так, ну, хоч трошки, да, уявляємо, що це таке мати там сверх, там, сверх ету силу. Але Бог, він інший, він справжній, він, уявіть собі, він запустив оцю всю землю, і все це працює, тому що Бог це вирішив, щоб воно працювало. Ну, це сильно. І Бог, який там є на небі, він неповторний, це така вища сила, да, яка запускає все це. Ця вселена через нього. Все, що Бог доб- добре таке створено, це Бог все створив. І ми інколи там працюємо над нашим огородом, щось сіємо, в нас виходить, не виходить, коли збираємо урожай, де себе хвалимо, не хвалимо. Але Бог, Він дав тобі все, да, щоб ти там це вирощував. Тобто Творець, який задає тон, Творець, який на декілька кроків від нас, да, його думки, не наші думки, він такий великий, він сильний, він неповторний. Але люди не думають про того, хто на небі.
Ну, вони кажуть, ну да, є там хтось на небі, сидить. І як люди уявляють собі Бога? Що це якийсь там дідусь, який ходить з лупою такою, дивляться і дивиться, хто ж із людей там правильно чи неправильно себе веде. Десь люди думають, що Бог він такий, що він тільки зайнятий тим, щоб спіймати людину на гарячому, де він що там неправильно зробив і його там покарав. Але якщо читати Біблію, то можна побачити, що Бог він такий бездоганний, і в нього є багато таких рис, чудових рис, які, ну, десь незрозумілі спочатку, але чим більше про них думаєш, чим більше хочеш це помічати в своєму житті, тим більше ти розумієш, слухайте, наскільки Бог він такий незбагнений, да, неосяжний, наскільки він великий. І люди, коли є біда, да, вони звертаються до цього небесного Бога, і вони кажуть там «Отче наш». Але ну, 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 це не для всіх людей. Оцю молитву Ісус дав своїм учням, які вже знали про Бога, які вже знали, хто Він, що Він, які вже розуміли, да, ну, велич, да, цього Бога. І Бог каже, ну, звертайтеся до мене так. І Він через цю молитву він каже, що є у вас можливість не тільки звертатися до мене як до Творця, да, до того, хто створив, там вас запустив, а для того, хто дуже близький до вас, це ваш як батько ваш. І е, люди, е, пише історія, що коли вони почули цю молитву, вони десь, знаєте, отак, та не може такого бути, невже такий великий Бог, да, він може бути таким близьким, як звичайний батько. І учні, да, вони, почувши цю молитву, вони, от ця фраза, да, їх особливо чіпляла, бо вони на той час вони боялися сказати Боже ім'я там вслух, бо боялися, це ж така святиня, така святість, як ми можемо щось сказати до Бога. А Ісус їм каже, ви можете звертатися до Бога як до вашого Отця. І це така велика нагода для людей сьогодні, сьогодні мати такого небесного покровителя, мати стосунки з тим, хто, ну, все запустив, да, хто такий нереальний, хто все може, все знає, і у людей є така можливість звертатися. Бо є такий вірш в Біблії, де каже, що всю, всі люди створені Богом. І зараз мало людей, які скажуть, ну, це все еволюція, там, ми от обізяни. Ну, люди десь розуміють, що якась вища сила їх створила, є там один Бог, і люди кажуть, ну, мабуть, Бог один, а ми там по-різному до нього йдемо, е, ну, він там десь Бог є. Але Бог каже, що не всі можуть звертатися до нього як до батька.
Тож, як це так? Да? Така молитва дана, так вона починається, а не кожна людина може називати Творця батьком. Коли людина може називати Бога Небес своїм батьком? Як ви гадаєте, при яких обставинах звичайна людина може називати небесного Бога своїм батьком? Хто багато, да, читає Біблію, той знає правильну відповідь, що Бога може називати своїм батьком та людина, яка його прийняла. От вірш, який вам зачитаю, це Івана, перший розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. А всім, що прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його. Ну, в українському перекладі воно так десь закручено, в, ну, в російській, да, мові, що а тем, которые приняли его, дал власть называться быть чадами Божьими. Тобто людина, яка повірила, да, те, що є вища сила, людина, яка е, подивилася на Ісуса Христа, який сюди прийшов, да, на цю землю, яка подивилась на справу, яку Він зробив, яка увірувала в це, яка розкаялася перед Богом і сказала: слухай, якщо так все серйозно, якщо Ісус за мене постраждав, да, там пролив свою кров, я винний в тому, що Він на хресті висів, то людина це все розуміє, аналізує і розуміє: слухай, я не так живу, да, перед тобою, Боже, прости мене, да, і допоможи мені жити так, як ти цього хочеш. І в цей момент відбувається народження згори, коли Бог, він як воскрешає дух людини. І людина вже починає цікавитися Богом, людина вже починає шукати, шанувати. І в таких умовах звичайна людина, яка, ну, яку Бог любить, да, яку Бог створив, вона стає ще ближчою на крок. Вона стає дитиною Божою, і є і благословіння, да, від цього. Слухайте, ви для своєї дитини не зробите все. Навіть сьогодні, да, інколи дивишся в якусь родину, там син або дочка, ну, пішли, да, своєю дорогою. Слухайте, ця мама, да, вона все віддає, щоб було добре цьому сину або дочці, а син вже або дочка вже там на низу десь. Тобто мама настільки любить свою дитину, да, що готова себе віддати, щоб дитині було краще. Уявіть собі, якщо ви приходите до Творця, і ви є її дитиною, ну, дитиною Бога. Слухайте, це мега-мега можливості, це круче, чим бути мажорчиком, да, як у нас кажуть, бо той небесний батько, який є на небі, він стоїть над всіма, в нього влада вище, і ну, це тільки можна уявити, да, Як добре людям, які прийшли до Бога, побудували стосунки з Ним і зараз є Його дітьми. Це велика привілегія. Бог чує, Бог відповідає, і Боже Слово каже, що Бог не чує молитви грішників. Так слухайте, так це ми всі такі, да, тут у нас у всіх є багато чого нехорошого, але Боже Слово каже, що Бог чує своїх. І також цікавий момент, не всім це приємно чути, бо люди кажуть, та що ви таке мелите, що у вас там в Біблії там написано, ну, що це за Бог любові такий, але це Бог, це його правила, це він прописав і хоче, щоб люди це знали, розуміли це і ну, якось розібралися цим. Це вірити мені в це чи не вірити. Тому отакі от новини, да, що цією молитвою може молитися не кожна людина, цією молитвою може молитися людина, яка вірує в Бога, да, яка оцінила всі справи, які Бог робить для неї, і це можливість мати такі близькі-близькі стосунки. І люди, коли це чують, або сьогодні можете це чути і казати, та все, з вашим Богом все понятно, з вами все понятно, що мені до цього, да? Це можливість, да, це така мотивація шукати Бога, шукати Його як Отця, да, приєднатися до Його родини і шукати, щоб Він допоміг в цьому житті, да, знайти цей вірний шлях, знайти ну, сили, да, зробити цей крок йому назустріч і піти в Божі такі обійми, щоб Бог прийняв тебе вже не як там творіння, да, як Він створив, а як свою дитину. І Бог для цього все зробив, залишиться тільки ти і твій крок. Це прийти до Нього, звернутися до Нього, і щоб Він усиновив тебе, да, щоб Він прийняв тебе як свою дитину. І це цікавий шлях. Десь сатана, розуміючи, да, які привілегії є у людей, які є Божими дітьми, він вставляє палки в колеса, робить все, щоб людина не шукала Бога, або якщо почує, да, цю звістку, що вона ну, несерйозно про це думала. Ну, подумаєш, там хтось себе возвеличує і каже, я там Божий син, да, Божа дочка, та ми там такі. Сатана все зробить, щоб ти серйозно це не прийняв, бо він не хоче, щоб ти мав ці тісні стосунки, і він буде все тобі і розказувати, да, і показувати через людей, і ти будеш далі і далі від Бога, від цих гарних стосунків. Тому є можливість, да, стати Божим дитем, і для цього не треба працювати півжиття, просто треба звернутися до Бога і сказати, я хочу бути твоєю дитиною. Все просто, не треба потім буде відпрацьовувати це, да. Бог дає це просто, просто тому, що Він так хоче, да, щоб люди стали ближче до Нього, і Він все це зробив через Ісуса Христа.
І сьогодні, коли люди хочуть, да, прийти до Бога, там, договоритися з Ним, вони несуть йому свої добрі справи і кажуть, ну, Бог, ось я ж не така вже погана людина, ось мої добрі справи, там, приймай мене до себе. Але це не працює. Богу потрібен ти, як живий, да, який добровільно склоняється перед ним, смиряється, який хоче, щоб його воля, да, його царство було вже тут. Це людина, яка шукає Бога і ставить його у центр свого життя. І є багато в Біблії віршів, які якраз про це говорять, наскільки важливо, да, щоб людина, ну, приєдналася, да, до Божої сім'ї. І Бог не робить це якось та, ну, насильно. Він хоче, щоб людина сама добровільно прийшла до нього, да, звернулася і почала шукати його. А потім Бог, він не стає в стороні, він приймає всіх, любить, обіймає і дає можливість ставати якось таким новонародженою, да, людиною. Тому хай Господь нас благословить кожного, по-перше, тих, хто вже є в Божій родині. Укріпляємося далі в Бозі, радіємо, що в нас є такий батько, не забуваємо про його велич, про його могутність, не забуваємо про те, що він, ну, з повагою відноситься до нас. Не забуваємо про те, що цей батько, який є в нас, нас на небесах, він чогось від нас хоче, і щоб ми зі свого життя, да, ну, якби викидували, да, все зайве, що дратує нашого батька. Для тих, хто ще не має, да, таких тісних стосунків з Творцем, слухайте, молитва до Бога. Боже, прийми, нам, прийми мене в свою родину, і все вже міняється, все буде по-іншому. Шукайте Бога, поки є можливість. Боже Слово каже, що поки є можливість, давайте шукати Бога, бо ну, Бог є головний, да, і все буде працювати по Його правилам. Тому Боже благословіть нам всіх цінувати це і більше, більше про це роздумувати. Амінь. Давайте молитися. Боже великий, ми дякуємо Тобі за те, що Ти в нас є. І дуже цікаво дивитися за цим всесвітом, як воно все працює, ця природа, дійсно вона славить Тебе і величає. І коли більше про це думаємо, то розуміємо, що за цим стоїть великий розум, така вища сила, яка дає всьому життя і робить все добре. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєшся нам не тільки як Творець Всесвіту, а як Батько.
Десь люди не розуміють цього, Боже, наскільки це велика така привілегія називати Тебе своїм батьком, іти до Тебе, плакатись, просити якісь благословіння, і Ти не відганяєш, Ти приймаєш. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив це примирення через Ісуса Христа, і сьогодні кожна людина може знайти в Тобі батька, того, хто піклується, того, хто любить сильно, того, хто має гарний план на життя людини. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, ми дякуємо Тобі за те, що може до Тебе приходити, звертатися, і Ти чуєш і відповідаєш. Боже, благослови нас, тим, хто прийняв Тебе, ще більше і більше укріплятися в цій вірі, в цьому статусі. Боже, тих, хто ще придивляється до Тебе, якось то по-своєму на це все дивиться, допоможи прийти до Тебе, розібратися з цим всім, щоб стати Твоєю дитиною, Боже, і отримувати і не тільки якісь благословіння, а й Твою присутність, Боже, в своєму житті. Бо Ти своїх не залишаєш, Ти своїх благословляєш, і ми Тебе за це славимо, що Ти такий великий, всемогутній, люблячий Господь і Бог. Нехай слава Тобі буде навіки. Амінь. Давайте заспіваємо.
Господи, ти надія у житті, і в тобі всі джерела доброти, в тіні крил твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні Крил твоїх святих, мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюсь у тіні твоїх крил. Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил твоїх святих.
Колись до Ісуса Христа прийшла людина, яка поважна, яка була дуже духовна, і почала говорити з ним, да, за цей устрій життя. І Христос його послухав і каже, тобі треба народитися згори. І людина каже, як це так, я вже народжений, про що ти таке кажеш? І Бог тоді, да, розповідає, що треба впустити своє життя і Духа Святого, да, який возрождає, да, цей дух. Якщо читати Біблію, все воно до одного зводиться, да, що людям повсюди потрібно покаятися, да, в своїх справах перед Богом і попросити, да, щоб Бог став його батьком. Бо уявіть собі, да, сидить Ісус Христос, Він навчає людей, тут сидить духовна еліта, священники, Він каже, ваш батько диявол. Що вони могли йому сказати? Да хто ти такий, да, що ти таке кажеш, як це так, ми ж все знаємо, все розуміємо, чому ти так кажеш, да, що наш батько диявол? Тому що такі справи, тому що не просто так прийшов Христос на цей хрест, щоб померти за кожну людину, це для того, щоб нас зблизити, да, щоб ця кров Ісуса Христа, вона омила наші гріхи, і ми стали ближче до Бога, щоб нашим батьком був іменно небесний батько, да, а не диявол. Тому Бог закликає, щоб люди всі до Нього прийшли, покаялися, помолилися і запросили Його в своє життя і почали шукати Його і жити, як Він хоче. Тому церква на сьогодні нагадує, да, що ну, за тобою, да, Є молитва, можливо, яка не сказана, або сказана колись була, і ти серйозно про це не думав. Боже, прийми мене в свою родину, Боже, прости мене, Боже, допоможи мені жити так, як ти цього хочеш. І поки церква є на землі, вона буде звертатися до людей, закликати їх. Бо це таке поручення дав Бог, який є на небі, який для багатьох людей є сьогодні таким небесним батьком. Тому приєднуємося до християнської родини, шукаємо Бога, шукаємо виконання Його волі. І десь це так складно, важко, але з Богом все намного краще, зрозуміліше стає. І коли людина знаходить Бога, вона знаходить все. Тому Божих благословінь кожному в цьому розмірковуванні, да, розуміти, що Господь чогось від нас чекає. Є таке об'явлення, отака є ліки, сальбутамол. Це ліки для тих, у кого є проблеми з диханням. Ви знаєте, да, що це таке? Є Світлана, до неї можна підійти, і вона трошки вам більше про це розкаже, бо я навіть назву не можу прочитати, я з ліками не дружу. Вона вам більше розкаже, що це, як це, да, знаєте, що до неї можна звернутися, у кого є проблеми з диханням, і вона розкаже, що да як і до чого. Тому Світлана, підійдіть до неї. Сьогодні вона в красній кофті, <laughs> да, її точно не спутайте ні з ким. Підійдіть, запитайте за ці ліки, вроді би як є, може поділитися, в общем, домовтеся з нею, у кого є проблеми з диханням, з астмою. Все, почули, да? До Світлани, якщо є питання, прохання, підходите, і вона щось вам порадить. І наступна неділя буде хліболамання, тому готуємося, знаємо, що будемо згадувати страждання Ісуса Христа, буде в нас це зібрання, тому будемо проводити, да, якщо Господь дасть життя, так, служіння. Є прохання, да, щоб церква молилася на наступній неділі, ми будемо чекати поповнення, чекаємо, волнуємося, тому просимо, да, щоб церква молилася, підтримувала. У нас на четвер заплановані ці роди, тому згадайте, будь ласка, в молитві, да, коли будете вдома, молитися. Как би, нам буде дуже приємно, да, що нас підтримують молитву. Добре, якщо у вас є якісь прохання, да, за що може молитися, давайте кажіть і будемо молитися.
Да. Є таке, да, Куп'янськ. Бачите, десь не так, як ми, да, привикли, що якщо молимося, то все буде добре, файно. Можливо, це краще такий варіант, що живі і вдома. Слава Богу. Як звати? Ольга, да? Добре, як завжди молимося, да, за наших військових, молимося за тих, хто хворіє, погано себе почуває. Давайте встанемо на наші ноги і будемо закінчувати, закінчувати це зібрання. Боже великий, ми дякуємо Тобі за цей час, який Ти нам даруєш при зустрічі з Тобою. Ми дякуємо Тобі за можливість ставати ближче до Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти хоча б за ці, за ці дві години заряджаєш кожного з нас і таке розуміння, Боже, що Ти нас не залишаєш, Ти до нас звертаєшся, благословляєш, чогось від нас хочеш, Боже, і Ти поруч, як би там важко не було. Тому дякуємо Тобі за спів, за участь, дякуємо Тобі за кожного, хто тут є, за те, що Ти нас об'єднуєш собі, Боже, дякуємо Тобі за це. Боже, ці настанови, які ми чули, Ти благослови, щоб вони були в нашому серці, щоб ми розмірковували про це, Боже, щоб ми шукали Тебе, цінували Тебе, Боже, благослови нас в цьому. Боже, Ти знаєш, які є такі гарячі прохання до Тебе. Це за Ольгу, Боже, Ти знаєш, яка операція предстоїть, що наскільки це все серйозно, Боже. І ми віддаємо в Твої руки цю родину, Ольгу цю, Боже, з такою великою проблемою, Боже, щоб Ти був там, щоб Ти благословив лікарів, давав їм мудрості, щоб Ти зберіг життя, Боже, благословив всім необхідним на це лікування, щоб все пройшло добре. Боже, приємно чути, коли Ти відповідаєш, і є подяка від цієї родини Руденюк, Боже, що Ти таким чином, але привів і додому, і живі, Боже, головне, що живі. Тому благословляй, Боже, надалі нас, Веди нас по цьому житті, також і нашу родину благослови, Боже, ми просимо Тебе всією церквою на ці роди. Ти знаєш, які є переживання і ризики, Боже, тому благослови, щоб був Твій мир, Твоє благословіння і на нас, на лікарях, Боже, тому просимо Тебе, почуй нас. Також благослови і воїнів, Боже, просимо Тебе ще раз і ще раз, бо за них багато молитв не буває. Підтримай кожного на місцях, де вони є. Також, Боже, благослови і тих, хто хворіє, погано себе почуває, благослови і таких людей. Боже, благослови для нас цей день, допоможи нам набратися нових сил для наступної неділі, благослови наступну неділю. Що там кожного з нас чекає, тільки Ти знаєш. Допоможи нам прожити гідно цю неділю, прожити з Тобою, не забувати Тебе, Боже, і цінувати Твою присутність в нашому житті, і бачити Тебе, Боже, допоможи. А зараз нас розпусти з миром, і нехай ім'я Твоє буде возвеличене і прославлене навіки. Слава Тобі, Боже великий. Ми всі разом звертаємось до Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Все, буде благословено.